Моє вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Якою була п'ятниця в інформаційному просторі Кременчука, уже готові розповісти наші кореспонденти. А зараз коротко про головні теми випуску. Кременчук може отримати державне фінансування міських проєктів. У місті ремонтують дороги і готуємось до водосвяття правильно. Про це та інше докладніше вже за мить розпочинаємо. Кременчук має всі шанси отримати державне фінансування міських проєктів, незважаючи на те, що держбюджет уже прийнято. Про це кажуть представники народного депутата України Юрія Шаповалова. Яким чином державні гроші ще можуть розподілити на Кременчук та чому Юрій Шаповалов утримався від голосування за держбюджет дві тисячі чотирнадцять? Про це далі у сюжеті.
Як відомо, вчора Верховна Рада затвердила головний фінансовий документ країни без внесення жодної з трьох тисяч поправок, які були запропоновані народними депутатами. Нардеп Юрій Шаповалов утримався від голосування за держбюджет, у якому не врахували його поправок. Власне, про такі наміри він заявляв ще восени в одному з інтерв'ю. Поправки до закону про держбюджет, які вносив Юрій Шаповалов, стосувалися фінансування за рахунок державних коштів актуальних для Кременчука проєктів у медичній, освітянській та комунальній галузях. Втім, здаватися у команді Юрія Шаповалова не збираються. Впевнені, Кременчук ще має всі шанси отримати державне фінансування міських проєктів, незважаючи на те, що це не передбачено затвердженим держбюджетом. Сподівання на спецфонди.
Государственный бюджет Украины уже принят, в нем заложено финансирование регионального фонда, фонда социально-экономического развития, но адресного распределения финансирования на сегодня не было. Народным депутатом ведется работа по решению вопроса получения денег на потребности города Кременчуга, в том числе проводятся встречи на уровне министерства, а также готовятся документы для того, чтобы получили финансирование все проекты, необходимые для города.
Крім того, одним з важливих завдань Юрій Шаповалов вважає контроль за розподілом коштів на рівні області, адже доволі часто Кременчук отримує несправедливо мало з того, що виділяється на усю Полтавщину. Серед досягнень, які відзначають у команді Юрія Шаповалова, зменшення відрахувань з міського до державного бюджету майже удвічі. Іншими словами, Кременчук цьогоріч віддаватиме державі удвічі менше коштів, ніж минулого року.
Бюджет дуже важкий, але я сподіваюся, що він більш-менш реальний до виконання, ніж бюджет дві тисячі тринадцятого року.
Нині у міському фінуправлінні чекають з Києва остаточних офіційних даних щодо бюджету.
У Кременчуці дороги ремонтують навіть взимку. Задля забезпечення безперебійного та безпечного проїзду автошляхами міста дорожники виконують ямковий ремонт. Як сьогодні вручну ремонтували вулицю Першотравневу, бачили наші кореспонденти.
Цього року зима не поспішає зі снігом і значними опадами. Враховуючи сприятливу погоду, кременчуцькі дорожники спрямовують всі сили на ямковий ремонт. Бригадами шляхового ремонтно-будівельного управління вже відремонтовано ділянки доріг по вулиці Леніна, на проспекті шістдесят років жовтня поблизу водоканалу, на Пивзаводівському мосту, на Полтавському проспекті. Сьогодні роботи виконували на вулиці Першотравневій.
Мы начали от ЖД вокзала и идем до остановки Петровского. Там есть наплывы, срезать наплывы, также ликвидировать ямочность, потому что не могут заехать маршрутки, чтобы забрать людей с остановки.
Для підтримання експлуатаційного стану шляхів взимку за допомогою спецмашини готують гарячу асфальтобетонну суміш. Бригада з п'яти чоловік вручну здійснює локальну ліквідацію вибоїн.
Двое замешивают асфальтно-бетонную смесь, а трое подготавливают ремонтную карту. Один выдалбывает ямку, второй там мажет, а третий там выравнивает асфальтобетонную смесь. Также потом по очереди, кто более свободен, уплотняет смесь трамбовкой сначала ручной, а потом вибро уже проходят трамбовкой у нас.
Вже цими вихідними водії зможуть оцінити якість ремонту дорожнього полотна.
дев'яносторічний ювілей відзначив сьогодні голова Крюківської районної ради інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій Іван Йосипович Шепеленко. Вітали поважного іменинника в приміщенні міської ради ветеранів Кременчука. Що бажали ювіляру в день народження міські та районні посадовці, представники ветеранських організацій, зафільмувала наша знімальна група.
Знає Івана Йосиповича, а я його пам'ятаю дуже давно. Він завжди в строю, як кажуть військові, він завжди на роботі, він завжди займається суспільною роботою, громадською, активно співпрацює у ветеранській організації, в свій час виконував обов'язки керівника і справлявся. І, шановні друзі, соратники, в цей день я від імені міського голови хочу вручити Івану Йосиповичу почесну грамоту за той значний вклад, який він вніс в розвиток нашого міста, його громадський рух, ветеранський рух, ну і в зв'язку з дев'яносторіччям.
З першим, з першим.
<laughs> Поправка вірна.
Прожити і пережити історію тривалістю дев'яносто років, віддаючи себе служінню вітчизні, це вже заслуга перед суспільством. Тож учасник бойових дій часів Великої Вітчизняної війни, активний організатор громадського ветеранського руху Іван Шиполенко, слухаючи вітання, визнає – заслужив та згадує найпам'ятніші сторінки з власного життя і життя країни.
Знаю НЕП, малим був, ну знаю НЕП. От.
А тогда, как говорится, Украина зажила. Когда была система НЭП, это три года всего, нам всего. тридцать третий год, тридцать третий год.
Голодовка.
Ели солому, сено, полову, только так выживали.
Вдячно приймав ювіляр і щирі слова, і квіти, і подарунки. Та як справжній чоловік не оминув нагоди поцілувати чарівну жінку в особі першого заступника голови Крюківської районної ради Галини Пилипенко. Завчасно готувалися до дев'яносторічної дати і колеги з ветеранських організацій, готуючи приємні вітальні сюрпризи. А всі разом бажали й надалі активного довголіття. Тож, шановний Іване Йосиповичу, так тримати вже до сторічного ювілею.
Кременчужани нехай у невеликій кількості, але продовжують підтримувати Київський Майдан. Щодня найактивніші збираються у сквері Жовтневому. Днями після чергового зібрання члени Ради Кременчуцького відділення Всеукраїнської організації «Майдан» вирішували нагальні питання. Щоправда, полеміка здебільшого точилась у культурно-естетичній площині, що не всім майдановцям подобалося. Та й загалом про єдність серед кременчуцьких революціонерів говорити не можна.
Засідання ради тривало майже дві години. Розпочали члени Кременчуцького відділення В О «Майдан» з розповіді про відвідини Харкова. Там побували активісти організації на першому всеукраїнському форумі Євромайданів. Потім надали слово революціонерам, які щойно повернулися з Майдану Київського. А далі, далі більше години сперечалися про проблему мікрорайону Озерний. Там знаходяться кілька старих кладовищ, зараз майже зруйнованих. Серед них і єврейське. Голова Кременчуцького відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Володимир Пилипенко запропонував ухвалити звернення до міських чиновників про заборону вести на цій території будівництво. Члени ради пропозицію голови підтримали, але тривалий час дискутували, чи треба залучати до вирішення проблеми єврейську громаду та як саме повинно бути складене звернення. Ще півгодини витратили на обговорення питань про перейменування провулку Постишева та можливого встановлення у Кременчуці пам'ятника французькому інженеру та військовому картографу Гійому де Боплану. І тут же деякі активісти просто обурилися. Підприємець Ганна Павленко, яка щойно повернулася із Києва, висловилася за те, щоб перейти безпосередньо до питань діяльності В О «Майдан». А один із революціонерів навіть криком нагадав, для чого тут всі зібралися.
Шановні друзі, шановне товариство, ми не якась ліберально-демократична партія. Ми революційна партія по суті. Про що ми зараз балакаємо? Там наші люди в Києві, морози, Беркут. Які, які зараз пам'ятники? Про що ми балакаємо? Ви подумайте самі.
Залишалося лише процитувати присутнім відомі слова іншого революціонера Володимира Ульянова Леніна із статті «Пам'яті Герцена». «Узок круг этих революционеров. Страшно далеки они от народа». Багатьом кременчужанам мітинги просто набридли, а тим, хто підтримує ідеї Майдану, не до вподоби пуста балаканина та відсутність конкретних дій.
Дело в том, что я коренной кременчужанин, и те люди, которые там стоят на митинге, у меня не, не вызывают уважения. Я их просто всех знаю. Они у меня уважения не вызывают. Просто они не могли свое место в жизни найти и И толку нет, работать надо.
Хотелось бы больше видеть конкретных предложений, конкретных планов действия, что дальше, что конкретно предлагать, кто. Ну вот я считаю, что не хватает такого вот именно лидерского какого-то движения, чисто вот людей, которые способны реально взять ответственность за что-то, за вопрос и двигаться согласно, то есть согласно своих целей.
Ви знаєте, я на це просто внимання не обращаю, понимаете? Та воно нічого не поміняє.
Дуже набридло. І я дуже занепокоєна цим становищем. Хотіла, щоб все стабілізувалося, щоб порозуміння нарешті було.
На Кременчуцькому майдані, здається, немає єдності. З одного боку, добре, що активісти та представники різних опозиційних партій намагаються доводити свою точку зору, адже саме в дискусіях, як відомо, народжується істина. З іншого ж, відсутність єдиної позиції у поглядах та планах, а головне – цілях, виливається досить часто у звичайну неповагу один до одного. Прикро, що на мітингах кременчужани стають свідками штовханини та сутичок між самими організаторами акцій протесту. Вже навіть маємо факти бійок в середовищі революціонерів. Один із них зараз перебуває у лікарні. Заява про правопорушення у міліції. Детальніше про це в наших наступних випусках.
У Кременчуці на Водохреща дев'ятнадцятого січня воду святитимуть і на Дніпрі, і на Кагамлику. Цього дня єпископ Кременчуцький та Лубенський Микола правитиме службу на набережній Дніпра в районі річкового вокзалу. Розпочнеться велике освячення води не о дванадцятій годині, як було оголошено попередньо, а на годину раніше, об одинадцятій. Після цього почнуться традиційні хрещенські купання, які триватимуть до п'ятнадцятої години. Цього дня подібні молебні також відправлять у районі Демурівської човнової станції на річці Дніпро та в районі Свято-Преображенського храму на річці Сухий Кагамлик. Духовенство та віруючі Української православної церкви Київського патріархату за багаторічною традицією пройдуть хресною ходою маршрутом. Вулиця двадцять дев'ятого вересня, парк Жовтневий, вулиця Леніна, площа Перемоги, вулиця Генерала Жадова, вулиця Першотравнева. Ця урочиста хода розпочнеться від Свято-Миколаївського собору і завершиться біля річкового вокзалу великим водосвяттям о тринадцятій годині. Представники українського козацтва обіцяють традиційну кашу, чай, юшку та гарматні залпи на честь свята. У місцях освячення води чергуватимуть рятувальники.
Післязавтра, дев'ятнадцятого січня, ми будемо святкувати свято Водохреща. В нашому місті офіційно визначено три місця, де буде освячення води і буде виконуватись цей обряд. Тому там, звичайно, будуть виставлятись рятувальні пости, будуть нести чергування правоохоронні органи. Тому я всіх мешканців запрошую на ці місця, де буде, будуть виконані відповідні заходи безпеки.
Як відзначатимуть День водосвяття пересічні мешканці міста, наші кореспонденти поцікавились на вулицях Кременчука.
Ну, пойду на набережную. Купаться не буду, <laughs> воды наберу.
Да дома посижу. Я на холоде не люблю.
Больше интересно само событие крещения, то есть крещение Христа, вот то, что было вот в Иордане. То есть это очень важное такое событие христианское. И купаться, ну, в ванне, может, в душе, <laughs> в ополонке нет.
Можно скажу, посмотрю, как купаются люди.
Дома, в семье, спокойно.
Собираемся посвятить водичку и сходить на водохрещение на Днепро.
Планирую окунуться, но еще полностью не решила. Процентов на девяносто решила.
Литургию посмотрим, освящение воды.
Планирую пойти в церковь посвятить водичку.
Ні, купатися не будемо. Нам буде достатньо того, що нас батюшка побризгає водичкою, і це буде благодать Божа. Це, це вже добре.
Пойду в церковь, вот, как говорится, грехи замолю. И к Днепру хочу тоже посмотреть, там и знакомых встретить.
Завжди Україна святкувала це свято, от і ми думаємо.
Мы купаемся дома, в душе, в ванной. А на речке пускай более молодые, которые могут рискнуть себе позволить нырнуть в ледяную воду.
Перший раз в житті піду в річку, скупаюся. По свята, можна сказати. Ми з сім'ї часто таке робимо. У мене це буде вперше.
Піду в сауну.
Чому саме в сауну?
Того, що це вже традиція. Ну і, звичайно, в Дніпрі будемо купатися.
Будете в Дніпрі купатися?
Ну, а як же ж? Це ж водохреща.
Здавна вважається, що купання дев'ятнадцятого січня на свято Водохрещення сприяє зціленню від різних недуг. Пірнути у цей день у крижану ополонку може кожен. Втім, перед купанням варто з'ясувати в лікаря, чи немає протипоказань. Медики наголошують, що занурюватись у холодну воду на водохреща можна лише у випадку гарного здоров'я та самопочуття.
Это однозначно не стоит делать людям с хроническими заболеваниями. Однозначно, в период обострения категорически противопоказано, потому что если у человека обострение, хоть со стороны органов дыхания, мочевыделительной системы, сердечники, то есть это может спровоцировать не то что обострение, это может спровоцировать серьезное осложнение. Это да. То есть таким людям я категорически не рекомендую этого делать. Другое дело, люди, допустим, у которых нет проблем со здоровьем, которые не страдают часто простудными заболеваниями. Ну, в принципе, это имеет место быть. В первую очередь, это так называемые моржи, которые все-таки проводят постепенное закаливание организма, да. Но, тем не менее, ну, бывает много случаев в, в практике, когда люди абсолютно неподготовленные окунались. Единственное, чтобы этот процесс не затягивался, чтобы после этого человек быстренько согрелся и чтобы это не было связано с употреблением спиртных напитков.
Потому что зачастую народ у нас окунается в прорубь после, опять-таки, обильных возлияний.
Свята зимового новорічного циклу добігають кінця. Поки школярі відпочивали на канікулах, дошкільнята весело розважались на різдвяних вечорницях у дитсадках. Співали обрядових пісень, водили хороводи, посипали зерном. Справжню атмосферу українського свята відтворили у дошкільному закладі номер п'ятдесят п'ять. Напередодні свята Водохрещі для вас лунають колядки, щедрівки та посівалки у виконанні вихованців дитсадка.
Хто в цьому домі живе поживає, того з Новим роком поздоровляю. Щастя дорослим, втіхи малечі, всім добрий вечір.
Щедруємо, вітаємо, усіх поздоровляємо у новорічний день. Коляд, коляд, колядочка, прокидайтесь, маляточка, прокидайтесь, годі спати, будем всі колядувати. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що бабусю напекла, то давайте до вікна. Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всім гуртом.
О, вже й коза голос подає.
Добрий вечір. Ми прийшли не самі, а козу веде від хати до хати, сіру волохату, з добрими ногами, з крутими рогами. Коза ходить, добро носить, цьому домі щастя просить, і звірині, і людини, всій нашій Україні. Сію, вію, жито у зимі на літо. Нехай Бог поможе, щоб все було гоже. Я удома посівав у мами і у бабушки. Прийшов в дитячий садочок, посівав у Вікторії Вікторівни.
Українські традиції, вони близькі нам від народження, і тому з задоволенням малеча приймає у них участь. Хочеться подякувати в першу чергу нашим батькам, адже тих свят, розваг, які є в нашому Садочку без їхньої допомоги, звичайно ж, не було. Вони допомагають нам. Наприклад, в цьому році за їх допомогою ми оновили наш музичний зал, зробили в ньому ремонт. Також за їх допомогою ми оновлюємо костюми, шиємо нові костюми. І, звичайно ж, хочеться відзначити всіх наших дівчат, які творчо підходять до своєї роботи.
На часі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. У суботу сніжитиме, температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів. В неділю відчуємо хрещенські морози. Упродовж доби мінус сім, мінус дванадцять градусів. Вдалих вам вихідних бажає увесь колектив Кременчуцьких новин. Побачимось у понеділок на телеканалі Лтава о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого!